Добрий вечір, мене звати Ксенія Вертинська, мені 34 роки, з яких я 16 років в цій професії. Все, на цьому офіційна частина, я думаю, закінчилася, і нікому не цікаві вижимки з Вікіпедії так само. <laughs> Про себе що я можу сказати? Те, чого ви не знали, а може і воліли б і не знати. За моїми плечима є декілька проєктів, де я грала головну роль в серіалах. Також є повні метри, де здебільшого були епізоди. Зазвичай мене використовують як актрису, де треба зіграти психопаток, проституток, алкоголіків. Ну, приблизно так. Мало хто бачив в мені якийсь драматичний талант, але я вірю в краще і в наше світле українське майбутнє українського кінематографу. От. Власне, більше я не знаю, що говорити в відеовізитках. Дякую за те, що ви приділили час і це подивилися.